Вітаю вас, любі малята! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Я пропоную вам прогулятися до лісу, щоб подивитися, як лісові звірята до зими готуються. Як же гарно, як красиво у осінньому лісі. Погляньте, хто це? Так, білочка. Восени білочка ретельно готує своє житло до зимівлі. Живуть білочки в дуплах, які розташовані високо на деревах. Восени білочки збирають мох, траву і відносять у свої помешкання. На зиму білочки роблять запаси. Вони запасають гриби, горішки, жолуді, ховають їх в дуплах дерев, в траву, мох. Гриби білочка сушить, розвішавши їх на деревах або розклавши на пеньках. На зиму білочка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий. Така шубка допомагає маскуватися від хижаків, а також вона тепліше за літню. А це хто біжить і шародить листочками? Так, це їжачок. Восени їжачок шукає собі глибоку нору. Носять в нірку сухе листя, лісовий мох. Нірка повинна бути теплою, щоб не замерзнути в морози, бо взимку їжачки сплять. На зиму їжачок накопичує жир. А що ж він їсть? Їжачки їдять жуків, черв'ячків, жаб, равликів, яйця птахів, мишей. Також люблять поласувати грибами, ягодами та фруктами. А це хто перед нами? Так, ведмідь. Ведмідь заздалегідь облаштовує своє житло – барліг. Він зносить у барліг листя, мох, гілки дерев. А з ялинкових гілочок робить собі м'який матрац. Запасів їжі ведмеді не роблять, бо взимку вони сплять. Але восени вони дуже активно харчуються. Їдять ягоди, горіхи, рибу. Для того, щоб накопичити якомога більше жиру.
А це хто? Так, заєць. Зайці особливо не готуються до зими. Вони не мають постійних лігвищ, не риють нірку, запасів також не заготовляють. Взимку харчуються корінцями, гризуть молоді гілки молодих дерев та кору. На зиму зайці змінюють свій сірий колір шубки на білий, для того, щоб хижаки не помітили їх на снігу. А це хто зустрівся нам? Так, лисиця. Восени лисички переходять полювати в місця з високою травою. У сухій траві ховається багато гризунів. Лисичка – хижий звір, тому взимку вона буде полювати на тваринок. А шубка у лисиці стає товстішою і пухнастішою. Так лисичка готується до холодної зими.
Jamendo.com.
Діти, а хто це? Так, це вовк. Вовки, як і лиси, колір шубки не змінюють, адже вони хижаки, і захисний колір їм не потрібен. Але хутро в них стає більш густим і пухнастим. На час зими вовки збираються в зграї, бо так легше полювати. Полюють вони на зайців, косуль, кабанів. Діти, тепер ви знаєте, як дикі тварини готуються до зими. До побачення!